Ми прибули до багатьох будівель, пам'ятників. Моя команда також сказала, що міст був освітлений у кольорах українського прапора. Це дійсно багато говорить. Дякую за це. Ви з нами від самого початку російської агресії, повномасштабної війни. І сьогодні ми обговоримо багато речей. Я думаю, що найважливіше, що сьогодні Європа дійсно зіткнулася з цим. Стрес від дронів. Україна має відповідний досвід у цьому через війну. Можливо, найбільший досвід через це, найбільший у світі. І, звісно, ми не будемо залишатися осторонь. Ми не залишимося осторонь. І, звісно, ми підтримуємо Данію, бо вони наші справжні друзі. Дуже дякую.